Церков празднує пам'ять святителя Григорія Неокесарійського чудотворця, взирає на подвиг святителя Григорія, представляємо собі такий же подвиг наших подвижників церкви, но такий же подвиг видимо і нині од наших святителів Української православної церкви, коли наші священники і архієреї показують унікальний подвиг служення Господу, вірності церкви і унікальне знання Писання, добротна проповідь. І коли християни православні Української православної церкви відкриють можливості почути проповідь предстоятеля як проповідь духовного Отця, котрий в своїх проповідях призиває к миру, к благословенню. Коли вислуховуємо проповіді наших митрополітів, то удивляємося академічності проповідей, красоті класичних мов. Господь просив і казав апостолам: моліть Господина жатви, бо жатви много, а ділателів мало. І іногда школ не хватає. Призиває нас Господь нині подивитися на притчу в Євангелії од Луки. Сложна притча, но в ній можна знайти многое, котроє і нам би нині було актуально. Річ іде про притчу, коли багатий чоловік-управитель мав свого робочого керівника, котрий управляв домом і будував дома. І от приходить до нього вістка, що його правитель розрушає, розточає, то є щось пропадає. Хоча то була клевета. Но скільки людей пострадало більше від клевети, чим на полі брані. Тот управитель подумав собі так: я сьогодні ще при власті. Я сьогодні по плану или по праву начальника можу по собственному бажанню комусь зробити добре, можу многим должникам деякі довги понизити. Мав то ту владу.
І він нею скористався і покликав одного: скільки ти должен? Тот говорить: я должен сто мір пшениці. Сідай, перепиши на вісімдесят. Другого призвав і сказав: а скільки ти должен? Він каже: сто мір масла, сідай, перепиши на п'ятдесят. Він мав то право зробити і тим правом скористався. Сьогодні двадцять перший вік, ніхто ніч не поважає. Таке сталося, як будто би ніхто нікого не боїться. Однако сьогодні чоловік указує приклад нинішнім керівникам. Скільки ти должен? Сто мір масла перепиши на п'ятдесят. Я маю право то зробити, нимся скористаю, а тобі зроблю добре. Для чого? Для того, каже Господь у притчі, що сей чоловік догадливо поступив. Бо коли його будуть звільняти з роботи, признається сей правитель, він постійно ходив як керівник. Копати не знає, не хоче, милостиню просити ганьбиться. Но одного разу, будучи безроботний, він прийде до тих людей, котрим він поміг, понизив їм налоги. І благодаря тому, каже Господь, найде добрих людей, котрі його приютять. А в вічності потім по милості Божої перейти в небесну церкву, у небесні богослуження, де вже буде радость в общенні з Господом на віки вічні. Амінь.